Така прекрасна панорама відкривається тут, в старому оливковому саду, на 27-й ранок моїх мандрів. Спав, як у мами за пазухою. Тихо, спокійно. Отак виглядала моя стоянка біля прекрасної купи навозу кінського. Зараз приготую собі сніданок і вперед. Проїхати ж мимо такої краси просто неможливо. Ах, які ж вони красиві. І, скоріше за все, це декоративні. Вони повинні бути кислючі. Ось тут валяється. Зараз я підніму, скуштую. А ну, спробуємо. М'які вже перестиглі. А які ж вони на смак, цікаво. А, ну да, тут мало м'якоті. І на смак <laughs> зараз побачите по моєму виразу обличчя. Кислюще страшне. Але я вже знаю, що їх можна додати, сок вичавлювати і додати в воду і пити. Буде кисленька вода. Так, беру свою банку і вичавлюю туди сік. Водичка буде кисленька. Раді цікавості подивимось, який гранат всередині. Ось одного вирвав. Ой, тугенький, тугенький. Зовсім ще зеленющий. Ану на смак. Кислий. Я їду на південь країни, на південь Албанії. Центр ще одного албанського міста. Сонце пекуче, тому малолюдно, а це такий годинник на стелі. І невеличкий сквер-парк.
Завжди в таких місцях шукаю, де є вода. І ось вона є, бачите? В південних містах завжди повинна бути вода. <laughs> Тече. Отак як може, так і тече. А це ж дуже цікава ліана, наукова назва якої пасіфлора. І от я побачив плід один. Мало хто знає, що вони їстівні, дуже смачні. Колись ми з Мирославкою в Хорватії такі знаходили. Давно не куштував. От іще один плід, бачите? Оранжевий. Значить, він достиглий. Солоденький на смак, такий нейтральний, солоденький. Цей бункер відкритий і, звичайно, цікаво подивитися, що там всередині, і показати вам. Знову ж таки йду обережно, бо тут все таке колюче. Дивіться, одні колючки. Вже відчуваю, що щось мені в ногу попало. Колюче. О! Нарешті я всередині. Ага. Отакий він бункер. Мабуть, ось тут повинні бути отвори. Ну, підземні частини, кімнати підземні. Але вони засипані землею. Тому маємо тільки укриття. Прикро, що на дорогах гинуть і черепахи сухопутні. Куди ж ти йдеш, черепашка? Черепашка. Давай, вилазь. Іди сюди. А то ще роздавлять тебе. Давай, тікай. Тікай з дороги.
О, давай, давай, то все роздавлять. Я думав, що буду їхати весь час горами. А воно, подивіться, між горами які великі долини. Точно як в Македонії. І минувши гори, практично з обіда я їду долиною цією чудовою, де вирощують оливки, персики, виноград. Що за істота така? Ще не бачив такої. Це ж треба. Ой, ніби коник-стрибунець, але такий здоровий. Ух-ух-ух. Обороняється. Я не бачив такого коника стрибунця. Якийсь край коників-стрибунців. Південь Албанії, друзі, місто Саранда. Дуже туристичне. Вдалечині стоїть паром, який перевозить до Італії. Як завжди в такому місті гамірно, багатолюдно. І знаходиться воно як в долонці. Дуже довго сюди спускався, але саме жахітливе, що прийдеться мені підніматися. А машин трафік просто безкінечний. Ледь добрався до набережної. Зараз її подивлюся, де можна скупнутися. Та й таке. Пам'ятаєте, я їхав серед маленьких пальм в Македонії. Я вже до них доїхав, до пальмочок. 1700 кілометрів.
Мені треба було, щоб доїхати до цієї набережної з пальмочками. От доїхав до великих. Заслужив.
La vita, vita, vita bella, sa herë ti shoh unë ata sy, unë asnjëherë me ty su vela, si me hija bon pa ty. E bukur me gërsheta, një marak e kam për ty çdo dit, tani që unë të gjeta, nuk o me t'lon jo, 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 jo dhe pi. Ajo lulia, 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 zemrën ma mori e mos ma dha. Ajo lulia, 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 o lulin lume kush e ka. Ajo lulia, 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 zemrën ma mori e mos ma dha. Ajo lulia, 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 o lulin lume kush e ka.
Нарешті виїхав із шумного міста, але я вам скажу, що всі ці курортні міста, вони такі подібні. Все дуже, звісно, красиво, але так все суматошно. Стільки народу, всі туди, сюди, шум, гамін, просто жахіття якесь. Море, як завжди, на першому місці. Оце вирвався на ділянку з долинною дорогою, прямою ось такою. І зрозумів, як я скучився за такими прямими дорогами. Я вам скажу, в відео, в кіно ніхто не відчує, наскільки важко рухатися горами. Дуже важко, що вверх, що вниз. Вверх ти його преш, то велосипед, а вниз є небезпека, що відмовлять гальма. Невчасно загальмуєш. Позаду автомобілі. Гори дуже вимотують, дуже. Оце їду і насолоджуюсь цими метрами, бо зараз знову в гори. Країна апельсин. Як же ж прикро, що вони ще зелені. В Португалії і в Іспанії вони вже були достиглі. А тут в стадії дозрівання.
Cai o
Nem às paredes confesso e nem aposto que não gosto.
Попросився на бензозаправку господаря. Він дозволив зайти в свій офіс. Ось дві розеточки. Ось все заряджаю. Ось так все це виглядає. А то вже геть все сіло. Я в тій Саранді під кожним готелем зупинявся, під кожним рестораном. І ніде, ніде нема Wi-Fi, все запаролено. Господар мені навіть дав номер Wi-Fi, а в мене вже все практично сіло. Ось, слава Богу, знайшов цей офіс. Зараз підзаряжуся і спитав, що тут є дорога на Грецію. Я не закачав Грецію і ніяк не можу зрозуміти, мені не показує, де можна проїхати в Грецію. Ну, я вже питаю велосипедом в Грецію, кажу, що так, цією дорогою можна. Я отут собі проклав уже маршрут, буквально через 15-20 кілометрів я вже буду в Греції. І заряджаюся, і Wi-Fi отримав, і дорогу проклав. Так що складається все дуже добре. Сади, сади апельсинові, і стоїть гора особняком одна, як прищ на тілі. От видивився на інжирі такий, ану. Нарешті я добрався до інжирів. О, які вони смачні. Ніяке порівняння вони не йдуть з тими покупними, які у нас продаються. Це прямо медові. Почастувала мене Албанія інжирами в останні буквально годинки. А пам'ятаю, як ми в Хорватії з доцею різнокольоровий рвали інжир. І червоний, і жовтий, і смугастий.
Тато рве <laughs> інжир, жертвує своей жизнью на вот такой красоте.
Ого! Щоденний раціон. Інжир, міндаль.
Чого в останній момент почастувала, бо скоро буде кордон з Грецією. Може, Греція мене пригостить теж інжиром. Вирвав пару миндальних горіхів і пригадав, як ми теж з дочкою їх назбирали багато. І на пляжі навіть я їх лупив. Ось зриваю, почистимо і будемо в дорозі їсти. Ще вони, звичайно, не зовсім дозріли, але ось зернятко вже є. Бо ще мигдалю в цій мандрівці я не куштував. Смакота. А отут, здається, достиг. Просто мед. Смачнюще. Мені в подарунок цілий пакет спілого інжира подарувала. І ось я прощаюся з Албанією і в'їжджаю в Грецію. Ну ось, друзі, я і в Греції, в шостій країні на моєму мандрівному шляху. В Греції я вдруге. Один раз теж відпочивав буржуйським відпочинком в готелі, купався на морі. Педалі в Греції я ще не крутив. Це моя перша така мандрівка велосипедна. І я так відчуваю, що доля дарує мені можливість заночувати прямо тут на березі. Я тільки перетнув кордон, спустився до моря, і тут такий дикий пляж, і я приймаю рішення тут заночувати. Зараз ще раз покупаюся, відпочину. Є у мене ще ранішня кашка, є у мене ще інжир. А ось я вам покажу купку інжиру з Албанії. Пару годин назад ще росли на дереві. Деякі вже репнули, але й не репнуті теж вони вже достиглі і смачні.
Останні промінці 27-го дня. Сіло сонце за горою, як у Айвазовського. Не часто побачиш таку картину, що вівці пасуться на самому пляжі на березі моря. Залишились у мене шкірочки із інжиру. Побачив овець, зараз спробую їх пригостити, але їх пасе собака. Хоч би на мене не накинулася. Ану. О. Їдять, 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 їдять. Одна залишилась, сама смілива. Від щастя аж попісяла. Вон мій лісапедик стоїть. І зараз отам прямо поставлю намет і під шум хвиль засну. Ну от, друзі, біля таких тотемів поставив свій намет, свій будиночок. Масажним столом мені сьогодні будуть отакі камінці. Спинку мені промасують. А я буду спати і ось так з намету милуватися морем Середземним в Греції. Преш велосипед вгору і плюс 40, і ти думаєш: Господи, для чого мені такі <laughs> муки? Але коли настає ось така мить, ти милуєшся і розумієш, що заради цього, заради цієї миті ти стільки днів йшов горами, піднімався, крутив педалі, мучився для того, щоб пізнавати світ, для того, щоб бачити світ, який він є. І от наскільки тут приємніше в цьому місці, аніж в тому місці, в якому я був сьогодні. Метушня, шум, гам, а тут така тиша. Тільки ось тут прекрасні сусіди на великому авто приїхали і, мабуть, уже не один день відпочивають, а діти їх купаються. Я теж скупнувся, я теж освіжився і з великим задоволенням зараз залізу в свій наметик і засну до самого ранку. Хай українців колихає колискова хвиля, а всім москалям неспокійної ночі.